Відтіночок, фаска. Виділяється, дуже гарнюня, як у фалькончика. І слідча колекція, третя, у них є роздріб 1419 гривень. Тиснення в регістр однозначно тут є, я вам скажу, він дуже прикольний, 0,55 захисний шар, повторюсь, широка доска, і тут вони фаску вже зробили фарбованою для того, щоб вона більш виділялась, тому що є люди, ну, всім не вгодиш, як кажуть, да? Хтось хоче, щоб фаску не було видно, хтось хоче, щоб фасочку було видно. Є тут інтегрована підкладка, офігенна. Товщина загальна 5 мм. Ти хочеш як ціні написати? Красунчик. Отак от, бачите. Технологія! Зараз буде нова ціна. Те, що гарантує виробник, можна вкладати на теплу підлогу само собою, але температуру можна наганяти, щоб ви розуміли, до 30 градусів. Всі інші кажуть максимум 27, а тут можна до 30 градусів. Ну, звісно, ми повинні розуміти технологію вкладання, коли тепла підлога і різні контури в різних кімнатах, бо все SPC можна вкласти по-разному. Дуже привабливі колекції і конкурентна ціна, якщо порівнювати з іншими. Так, SPC в основному йде всіх в одну ціну. Так, від BERRY ALLOC, колекція Новокор, Ялинка, Redwood і так далі, Eternal. От так от. Ну, акції показав, показав. Все, на сайті живі фотографії. Заходьте, вибирайте, повторюся. Більше 10 відтіночків. Під ялинку у нас 5 декорчиків. І під дерево інших. Самі ходові. Ну, тут виробник не заморачувався глобально. Самі ходові відтіночки. В широкі доски, в стандартні доски і під ялинку. От кому треба, звертаємося. Дуже гарна альтернатива іншим виробникам. Так що у нас вибір. Оце все вініл. Вініл, вініл. Отам вініл. Коротше, отам вініл, отам вініл. Красота.